Друзі, всім привіт з зали Парламентської асамблеї Ради Європи в Страсбурзі. Тут фактично сьогодні ввечері починається осіння сесія ПАРЄ. Офіційно вона стартує завтра, але сьогодні засідання бюро, зустріч з президентом. Я є єдиним членом бюро ПАРЄ від України і тому вже тут і працюю. Але зараз для вас наша традиційна рубрика, коли ми збираємо все найголовніше за останній тиждень, все те, про що я писав в своєму телеграм-каналі, але тут буде більше і ширше. Друзі, з вами Олексій Гончаренко та рубрика «Все ясно». І так, на цьому тижні головні новини – це, безумовно, Зеленський. Його виступ в ООН, після цього зустріч з Трампом, після цього безкінечні інтерв'ю. Дуже багато чого прозвучало. Давайте це все разом з вами розберемо. І так, почалося це все зустріч з Трампом, після якої Трамп видав пост, що Україна може повернути собі всі свої території. І Зеленський каже: перемога, ура, воюємо далі. Друзі, ну просто треба читати повністю текст. Там Трамп пише: Україна разом з Європейським Союзом може повернути собі всі свої території. А США? Ні, а США там не згадується. Тобто, ну давайте, йдіть, повертайте. Ну, чесно кажучи, чому тут радіти, не дуже зрозуміло. Очевидно, що це відповідь Путіну на його там ядерні погрози. Очевидно, що Трамп незадоволений Путіним тим, що той продовжує війну, тестує НАТО, те, що відбувається зараз в повітряному просторі країн НАТО, коли там постійно якісь то дрони, то літаки, то ще щось, то це, безумовно, все є виклик для НАТО. Путін їх тестує, і Трампа це все дратує. Але якщо відповідь на це, це, ну тоді хай українці вам дадуть чертей, ну вибачте, а якою ціною? Ще раз, хай ви там, і в кінці ще цього посту він пише «Good luck» всім, всім удачі. Щоб це не виглядало так, всім спасибо, всі свободні, я вмиваю руки. Оце було би, друзі, для нас абсолютно неприйнятно. Тому е, слідкуємо за розвитком подій, безумовно, і пам'ятаємо, нам потрібен мир. Нам потрібно, звичайно, там всі наші території, все інше. Але там, коли Трамп говорить, українці можуть повернути собі все і навіть більше, тобто якусь частину Росії. Звичайно, я теж хочу побачити парад Зе Се У на Червоній площі. Але я не готовий за це платити мільйонами життів. Україна вже навоювалась отак, більше, ніж треба. Нам треба завершувати бойові дії, і хай всі інші покажуть, які вони теж сильні, вже їхній час. А то все якось через Україну. Росія то хороша, то погана. Коли хороша, то Україна по боку, коли погана, то хай Україна їй дасть чертей. Ну так, друзі, не піде.
Тому що ми за все це платимо найдорожчим – життями нашими. І знову черговий масований обстріл в ніч і ранок на сьогодні. Ви знаєте, і Київ, і Старокостянтинів, і Запоріжжя, і Одещина, і Харківщина. Ну, в общем, ви все знаєте, дуже боляче це все. Тому нам треба все це зупиняти якомога швидше. Ну, а те, що Зеленський там радіє і каже, супер, воюємо. Ну, да, може, йому і супер, я не знаю. А, а от о, країні точно не супер. Ціль, ціль має бути мир. Якісь пішли розмови, що Україна планує якийсь новий наступ. Ну, я просто нагадаю, двадцять третій рік і наступ, який тоді теж багато говорили про нього, і кава на набережній Ялти, і все інше. Чим завершилось, ви всі, я думаю, пам'ятаєте. Сьогодні наше завдання – оборона. Зупинити ворога там, де він є, не допустити його подальше просування і виснажувати ворога на цих рубежах. А оборона, тому що вона потребує набагато менше людських життів, а це для нас найголовніше. Ми не можемо більше їх втрачати. Це для нас неприйнятно. Тому співвідношення втрат має бути один до десяти, а це може бути тільки в обороні. Тому визначаємо рубежі, де можемо тримати оборону, висоти, ріки, рельєф. Копаємо, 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 знищуємо їх економіку на відстані і робимо все можливе, щоб якомога швидше заморожувати цей конфлікт. Ну, це те завдання, яке перед нами стоїть. Далі, там, після цього зустрічі з Трампом, Зеленський окрилений дав там цілу низку інтерв'ю, багато чого всім наговорив, і про далекобійну зброю, і що будемо ми, що в Москві буде блекаут і все інше. Давайте я не буду це коментувати, давайте дочекаємо, щоб не вийшло як з ракетою «Фламінго», яка кудись летить, але поки нікуди не долетіла. Дай Боже, щоб долетіла, дай Боже, щоб був блекаут, але давайте спочатку блекаут, спочатку ракета долетіла, а потім про це говоримо. Думаю, так буде краще. Також вийшли статті про Україну в ключових світових медіа, і там не такі всі бравурні настрої. Політико зробила статтю по результ... по ситуації внутрішньополітичній в Україні, про те, що Зеленський узурпує владу, що навіть його партія, навіть «Слуги народу» вже це збагнули, всі виклики, які є, і е, про те, е, що як складно пройшла зустріч Зеленського з його фракцією. Ну, дійсно, я про це писав, зустріч пройшла е, дуже погано, це було ще на минулому тижні, ми це вже обговорювали, але тепер про це пишуть міжнародні медіа. Далі вийшла The Economist, яка теж написала приблизно все те саме, що да, Україна показує дива, але це дива показує не Зеленський і влада, а це дива показує українське суспільство. Якраз до влади є питання. Ну, далі пішов антикріз від Зеленського, він вийшов на чергове інтерв'ю і сказав, що після перемоги, мол, президентом не збирається бути.
Ну, друзі, це той, хто обіцяв, що йде на один термін, потім казав, що не може кинути, а поки вже, так, знаєте, на секундочку, сьомий рік президент. Тепер говорить, що після, значить, колись там після війни він не буде. Ну, почули, зафіксували, пішли далі. Наскільки це все серйозно, наскільки це все правдиво, ми з вами побачимо. Хотілося б, щоб дуже швидко, тому що вибори б означали, що завершилися бойові дії, бо поки, звичайно, ніякої можливості для виборів немає, бойові дії тривають. Ну, от це такі основні новини, які стосуються, власне, особисто Зеленського. Ще він зробив гучну заяву на Fox News. Його там спитали про корупцію. Він сказав, що ніяк, що з корупцією бореться саме він і його партія. Ну, це, звичайно, і антикорупційні органи захищає і створює він і його партія. Ну, це після всього того, що було в кінці липня, коли вони намагались взяти під контроль антикорупційні органи, які підібрались до найближчого оточення Зеленського. Тепер це все він. Ну, брехати ні мішки ворочать, це давно відомо. Ну і завершимо підведення підсумків цього тижня ще однією соратницею Зеленського, літючою Іриною Верещук. Пам'ятаєте, вона літала на зонтики, коли якось в мери Києва хотіла йти. Да. Так от, вона зараз працює в офісі у Зеленського, і вона поверталась з відрядження, приїжджала в Польщу і сказала, що українці, які повернуться з Польщі в Україну, отримують житло. Клас. Тільки, а чого ж не даєте зараз це житло тим українцям, які і так в Україні? Мільйони В П О, сотні тисяч з них потребують житла. Нічого для них фактично не робиться, ніяке житло не дається. По базі даних, де фіксувалися це потреба в житлі, там було спочатку більше півмільйона заявок, зараз там актуальними рахується більше двохсот тисяч. А такими заявками, які виконані, рахується шістдесят три. Не тисячі, а шістдесят три заявки з двохсот двадцяти тисяч. Ще якісь коментарі потрібні? Ну, але знов-таки, говорити можна. І от Ірина Верещук сказала. Друзі, наступний тиждень працюю в ПАРЄ. Думаю, буде багато цікавого, важливого. Буду інформувати вас про те, що тут відбувається. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про те, що розповів. Пишіть, які вам питання цікаві, щоб я освітив в наступних випусках. З вами було «Все ясно» і я, Олексій Гончаренко. Всім привіт зі Страсбурга. Тримаємо стрій.